Я вас вітаю, мій 8 клас, і ми продовжуємо розглядати способи добування основних класів неорганічних сполук. І в цьому відео ми зупинимося саме на добуванні кислот. Але спочатку давайте ми з вами пригадаємо, що кислоти за вмістом оксигену є оксигеновмісні і безоксигеновмісні. І саме від тої групи, до якої належать кислоти, і будуть залежати способи добування. Спочатку давайте ми з вами розглянемо способи добування кислот без оксигеновмісних. Ну, в даному випадку нам підійдуть способи ось такі. Взаємодія неметалів із воднем. Ну, для прикладу, наприклад, ми запишемо, як можна добути хлоридну кислоту. Водень взаємодіє із хлором, в результаті утворюється хлороводень. Якщо газоподібний хлороводень розчинити у воді, утворюється хлоридна кислота. Аналогічно, <clears throat> ми можемо добути сульфідну кислоту. Скажімо, водень буде взаємодіяти із сіркою, і в результаті реакції буде утворюватися сірководень. Розчинивши його у воді, ми можемо добути сульфідну кислоту. І так, це були способи добування кислот без оксигеновмісних. А що ж з оксигеновмісними? Для оксигеновмісних кислот підходить ось такий спосіб. Взаємодія кислотних оксидів з водою. Ну, ось у нас написано така схемка, вірніше, ця реакція написана в схемі. Кислотний оксид плюс вода, за реакцією сполучення утворюється кислота. І також давайте пригадаємо, ось тут шпаргалочки ми записували конкретно, який кислотний оксид, яку кислоту утворює. Наприклад, кислотний оксид СО3 з водою буде давати кислоту сульфатну H2SO4. Кислотний оксид, ну, скажімо, N2O3 з водою буде давати кислоту нітратну HN, вибачте, не нітратну, а нітритну HNO2. А також я хочу нагадати, що, да, дійсно, кислотні оксиди взаємодіють з водою, крім одного кислотного оксиду. Є кислотний оксид силіціум О2, йому дійсно відповідає силікатна кислота, але безпосередньо реакцією оксиду з водою цю кислоту добути не можна. Що ж нам робити в цьому випадку? А в цьому випадку ми можемо скористатися ось цим способом. Ми можемо використати спосіб витіснення сильнішою кислотою із солі. Тобто нам потрібно добути силікатну кислоту. Ми беремо розчинну сіль силікатної кислоти, наприклад, натрій 2 силіціум О3, натрій силікат.
І додаємо сюди до цієї солі сильнішу кислоту, ну, скажімо, хлоридну. Що відбувається? Залишок хлорид витісняє, такий це сильніша кислота, витісняє залишок силікат, стає на його місце, утворюється речовина натрій хлорид, але найголовніше, за реакцією обміну утворюється іще і кислота H2 силіціум О3. H2 силіціум О3 – це буде речовина нерозчинна у воді, це буде осад, отже, ця хімічна реакція обміну дійсно буде відбуватися. І я врівняю ось це хімічне рівняння реакції. Ну і також я приведу ще один приклад, як можна добути кислоту ось за таким способом. Такий спосіб використовується не дуже часто в даному випадку, ну, але він також є. Ну, скажімо, ми можемо провести таку хімічну реакцію між речовиною барій хлорид і речовиною сульфатна кислота. Ну, в даному випадку у нас є розчинна сіль барій хлорид. В результаті реакції обміну буде утворюватися речовина барій сульфат і буде утворюватися хлоридна кислота. Ця хімічна реакція також буде відбуватися, тому що це реакція обміну і це реакція, яка проходить із утворенням осаду, тому що речовина барій СО4 – це і буде білий кристалічний осад.